Прогноз погоди в Україні на вівторок, 15 жовтня. Мене звати Українчик. 15 числа усі регіони нашої країни позаливає дощовими опадами, хоча точніше буде сказати закрапає або замжичить невеликими дощами. Окрім дощових новин, синоптики прогнозують похолодання на пару градусів у порівнянні з попереднім днем. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, 15 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 15 жовтня, по всій країні очікуються невеликі дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс 14 до плюс 16 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. В районі Бессарабії в денні години доби від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 8, плюс 6. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 14, плюс 16 в світлі години, від плюс 8 до плюс 6 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище за нуль, нічна плюс 8, плюс 6. На Миколаївщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 14 до плюс 16 градусів, в нічний плюс 9, плюс 7. На Херсонщині, Запоріжжі, Миколаївщині і у Одеській області, а також в Криму місцями невеликий дощ, вітер західний, відчутний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 7 до 5 градусів вище за нуль. У Тернопільській, Хмельницькій і Львівській областях в денний час від 9 до 11 градусів тепла, в нічний плюс 7, плюс 5. На Закарпатті в світлі години від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 7, плюс 5. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні плюс 6, плюс 3. У високогір'ї Карпат вдень і вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області місцями невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні плюс 7, плюс 5. На Луганщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 6 до 4 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна плюс 7, плюс 5. В Маріуполі вдень плюс 15, плюс 17, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області місцями невеликі дощі. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні плюс 7, плюс 5. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 11 до плюс 13 градусів, в темні плюс 7, плюс 5. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в нічний плюс 7, плюс 5. На Полтавщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. У Черкаській області в денні години від 10 до 12 градусів тепла, в нічні плюс 7, плюс 5.
У Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині місцями невеликий дощ. Вітер західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 7, плюс 5. У Житомирській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 9 до плюс 11 градусів, в темні плюс 7, плюс 5. На Київщині і в Києві в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний від плюс 8 до плюс 6 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України місцями невеликий дощ. Вітер західний відчутний 5-10 метрів за секунду. 15 жовтня очікується магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. А також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!